За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Україна підняла у небо свою авіацію. Сотня винищувачів, двадцять бомбардувальників та сорок штурмовиків. Це українські військові повітряні сили проводять масштабні навчання. У Міноборони кажуть, наші десантники готові дати відсіч будь-яким окупантам, якщо буде така загроза. А поки що це звичайні планові тренування. У навчаннях беруть участь всі авіатори та зенітники. Також задіяно шістдесят дивізіонів зенітно-ракетних комплексів. Тим часом Росія також оголосила про свої військові навчання і вирішила провести його біля російсько-українського кордону. Туди цілий тиждень стягували армію та бронетехніку. Обіцяють, що тренування будуть вдвічі потужніші, ніж українські, і триватимуть лише два дні. У ЗМІ подейкують, що за ці дні Російська Федерація має плани знову напасти на територію України. Однак експерти кажуть, якщо російські війська зайдуть на українську землю, наші військові готові їм протистояти.
Сьогодні ті війська, які розташовані в відповідних районах, вони розуміють важливість цього завдання і вони готові для захисту держави.
І для цього наша армія підготовлена не лише морально, але й технічно.
Ті можливості, які є у наших Збройних сил, вони достатні для того, щоб на даному етапі діяти адекватно, результативно і рішуче. Це треба робити саме в контексті тих загроз. Це смертельна загроза для нашої держави. І, звичайно, наші війська готові до... Я, я переконаний в тому, що вони готові для того, щоб захистити нас. Але принциповою річчю є продовження нарощування зусиль. Це дуже важливо, це, це крайне важливо для того, щоб ми могли вистояти в цій нашій боротьбі.
В свою ж чергу українці продовжують об'єднуватися навколо наших військових і допомагати їм. В рамках акції на підтримку української армії на рахунку Міноборони надійшло майже шістдесят мільйонів гривень. Кошти для української армії українці почали збирати п'ятнадцятого березня за допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер п'ять шість п'ять. Тим часом на залізничних вокзалах України з'явилися інформаційні пункти для біженців з Криму. Укрзалізниця облаштувала спеціальні кімнати, де представники місцевих влад, соціальних служб і медики нададуть допомогу і консультації переселенцям з півострова.